Контрольний переказ художнього тексту розповідного характеру з елементами опису природи. Шторм на морі. Я прокинувся вдосвіта від якогось невиразного гулу. Кинувся до вікна. Крізь світанковий морок побачив, як гойдаються дерева під могутніми ударами рвучкого вітру. Почув, як важко й нестримно стугонить море. Уночі почався шторм. Заснути я вже не міг. Я люблю море завжди, а надто, коли воно штормить. Одразу ж вирішив, що в школу виберуся з дому раніше, щоб ще завернути до берега та помилуватися штормом. Ледве діждався, поки повставали тато й мама. Мама почала готувати сніданок, але мені не терпілось. Коли спішиш, то й 5 хвилин здаються тобі вічністю. Під яскравим ранковим сонцем, під зовсім чистим, без жодної хмаринки небом від берега і до молочно-синьої смужки небосхилу гойдалося море. Гналися одна за одною високі хвилі. Вода була в одному місці темна, а в другому сіро-зелена, а в третьому чорно-синя. Коли по ній пробігав дужий і потужний вітер, вона швидко міняла свої кольори. Схоже було, ніби поверхня води знизу, з самих морських глибин, освітлюється різнобарвними вогнями. Бувають шторми з чорним синім небом, з важкими кошлатими хмарами, з густими й холодними дощами. Тоді море темне, люте і неприступне. А це був сонячний шторм, сонячний і іскристий. Вода манила до себе, хотілося роздягтися і кинутися в оту веселу дзвінку водоверть.